Вітаю всіх! Що ж, забрала свої посилочки з Тему. Заказувала малому багато чого до дня народження. Зараз вам покажу. Так, перша посилочка. Перша посилка, вона. Де? Ось в мене що тут, зараз дивимось. Так, перше. О, новорічний костюм. Новорічний. На дитину 2 роки. Такий легенький він, легенький, штанці. Такі прикольні штанці досить. Знаєте, прикольні такі штанці. І кофтинка. Це легенький, бо, знаєте, сильного не треба мені, щоб і теплий в нього є. 1-2 роки. Ось такий Дід Мороз. Легкий костюм. Дитина активна, сильно теплий також не потрібно. Так, це по-перше. Далі. А це вже бодік. Класний, прикольний бодік. Зараз подивимось. Ух ти. Дивіться, який класний бодік. 20-25. Прикольно, да? Це на малого, на Новий рік. Ну, класно, що сказати, класно. Непогана тканина. Тепер продовжуємо. Так, що це? Не дуже пам'ятаю, що це. А це посох. Це новорічний посох. Що це, не дуже скажу, бо я не пам'ятаю, що я тут замовляла. Посох це на день народження йому 100%. А що ось тут, я не пам'ятаю. Ух ти, випало надувати. Санта-Клаус чи що це? Вибачте, не пам'ятаю. Санта-Клаус, так. Так, а він стане тут хоч якось. Мені таки, щоб він стояв. Так, стане, стане, стане. Да, стане. На підставці він буде. Він буде на підставці, стане. Ось такий десь Санта-Клаус на підставці. Ну, це також, мабуть. Так, ладно, не буду зараз це збирати. Друга посилка. Тут буде цікавіше. Бо тут. О, Боже, що тут замотали, блін? Боже, що це таке? А тут ось щось поклали. Я не знаю, що це, я не розумію, що це. Я не пам'ятаю, щоб я щось подібне замовляла. Що це, я не дуже зрозуміла. Вибачаюсь, я не знаю, що це.
А, це кулька, двієчка. Двієчка кулька йому на 2 роки. Ні, я це замовляла, я її не впізнала просто, як я це замовляла. Ось, теж на підставочці двієчка. І просто якось це все запакували дивно. Далі продовжую. Так. І ось футболочка на 2 роки. Це на замовлення робиться. На замовлення така штука. Ось. Двоє. Красиво, ну що мені сказати, красива тема. 2 роки дитині футболка така. На 2 роки. Відразу скажу, на дитині ви її не побачите, бо фото дитини також не буде на широкий загал. Це моя позиція, тому вибачте. Ось. Так. Тепер капці малому. Це малому капці, де воно тут відкривається. Ось такі домашні. Ух ти, прикольні штуки. Треба буде, щоб поміряв. Буде в них він ходити, не буде, я не знаю. Але сподіваюся, що буде. Крута тема. Ось. Ну і для себе. Це тепер для мене. Те, що я собі замовила на день народження. Також кульки. Також це кульки. Зараз покажу. Тут їх повинно бути дві штуки. Якщо я не помиляюсь, їх тут дві. Не дай Боже, не дві, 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 дві. Шампусик. Шампусик. Ні, це бокал, а оце шампусик. Як вам? Шампусик і бокал. Це мої кульки. Це буде мені на свято. Це моє щастя буде. Красиво, правда? Ну, ось те, що мені прийшло, і йде сукня новорічна. Потім вона дійде, я вам покажу, які сукні я буду на Новий рік. Єдине, що я буду знімати, мабуть, звернення новорічне. У мене є в планах в цьому році це зробити, і ви мене побачите, скоріш за все.